Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі спортивні штани. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, який забезпечує комфортну посадку та свободу рухів. Ці спортивні штани мають стильний дизайн, який легко поєднується з іншим спортивним одягом та аксесуарами. А серед різноманітного кольорового оформлення ви зможете підібрати варіант, який найбільше відповідає вашому смаку. Вони підходять для будь-яких видів активного відпочинку та спорту. Дані чоловічі спортивні штани – це прекрасний вибір для тих, хто шукає комфортний, зручний і стильний одяг для активного способу життя. Пропонуємо до вашої уваги зимову чоловічу куртку. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують довговічність і комфорт. Верхня частина куртки виконана з відштовхувального матеріалу, що дає змогу зберігати тепло і сухість під час снігопаду або дощу. Внутрішня частина куртки також утеплена, вона гарно зберігає тепло і забезпечує комфорт при низьких температурах. Куртка має безліч функціональних кишень, щоб ви могли зберігати свої речі. Зокрема, дві зовнішні кишені із застібками на блискавку та одну внутрішню кишеню для цінних речей. На додаток до цього капюшон куртки має регульований шнурок, який дає змогу налаштувати його на ваш розсуд. Замовивши цю куртку, ви отримуєте надійний захист від холоду і зможете насолоджуватися зимою в повному комфорті. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу зимову парку. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, які забезпечують захист у холодну пору року. Вона має теплу підкладку та капюшон, що надійно захищають від холоду та вітру. Парка має регульовані манжети і талію, що дає змогу легко налаштувати її під ваш розмір та бажану посадку. Доступна в кількох кольорах та розмірах, що дає змогу обрати ідеальний варіант для вас. Ця парка буде ідеальним вибором для тих, хто хоче мати стильний вигляд, водночас зберегти тепло та комфорт у холодні зимові дні.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічий наручний годинник. Це не тільки функціональний аксесуар, а й стильний елемент гардеробу. Годинник виконаний з високоякісних матеріалів, що забезпечує довговічність та надійність. Дизайн годинника поєднує в собі класичний стиль і сучасні тенденції. Він має циферблат з великими годинниковими індексами, що забезпечує чітке і ясне відображення часу. Ремінець виконаний з нержавіючої сталі. Годинник оснащений механізмом кварцового руху, який забезпечує точність показань часу. Крім того, він має функцію секундоміра, дати та будильника, що робить його ще більш зручним у використанні. Чоловічий наручний годинник ідеально підійде для ділових зустрічей, прогулянок і повсякденного носіння. Він чудово підкреслить ваш стиль та індивідуальність. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий браслет з гравіюванням. Браслет виготовлений з нержавіючої сталі, що забезпечує йому міцність та довговічність. Він також не тьмяніє з часом і не викликає